На Дніпропетровщині населенню заборонили відвідувати ліси та призупинили сезон полювання. Таке рішення прийнято керівництвом області у зв'язку з оголошенням найвищого п'ятого класу пожежної небезпеки. Температура підвищилася до такої міри, що можливе і самозаймання.
Всі працівники Державної лісової охорони переведені на посилений режим роботи. Це означає, що лісове патрулювання лісовою охороною проводиться з самого ранку до пізнього-пізнього вечора. Всі люди лісової охорони знаходяться в насадженнях і патрулюють, проводять бесіди з населенням щодо пожежної безпеки в лісах України.
Працівники Криворізького лісгоспу обслуговують понад 10 тисяч гектарів землі Криворізького та прилеглих Широківського і Софіївського районів. Наразі з метою попередження займань на цих територіях створюються спеціальні рекреаційні зони, де люди можуть відпочити.
Така робота проводиться лісгоспом вже на протязі всього пожежонебезпечного періоду. Далі ми будемо бачити виставлена лісова мебель з тим, щоб унеможливлювати ситуацію заходу людей на територію лісового масиву та розпалювання там багаття і таке інше. Тому ми своїм рішенням присвятили цю роботу даній справі. На сьогоднішній день вже встановлено тільки по Дніпропетровському шосе в лісовому масиві 6 комплектів таких лісових меблів, де з задоволенням наші мешканці та гості міста, транзитний транспорт останавлюються і відпочивають на даному участку лісу.
Крім того, у місті проводяться і інші заходи протипожежної безпеки.
Тільки в місті Кривому Розі влаштовано 10 кілометрів мінералізованих смуг та 70 кілометрів доглянуто мінералізованих смуг минулих років. Взагалом по лісгоспу цей показник складає відповідно 20 кілометрів та 140 кілометрів. Ускладнюється ця робота тим, що на сьогоднішній день відсутнє фінансування з цього приводу, цих заходів. Тому всі кошти, які отримує лісове господарство від господарської діяльності, пріоритетно витрачаються тільки на заходи, протипожежні заходи в лісах нашого регіону.
Працівники Криворізького лісгоспу у своєму арсеналі мають і спеціальне авто для ліквідації невеликих пожеж.
У нас получается своя мобильная группа, бригада. В этой бригаде вот есть такой автомобиль УАЗ, он укомплектован, получается, противопожарным оборудованием, мотопомпа.
Он получается 700 литров бак, то есть у нас люди оперативно выезжают на место возгорания, там, где по вызову. С помощью данной техники производят гашение пожаров. Есть ручные методы, укомплектованы лопатами, в общем, тушат и землей, и водой, и есть специальные ляпухи для затушения возгорающей травы.
Якщо ж пожежа має великі масштаби, на допомогу приходять сили МНС та професійні пожежні. Тож працівники Криворізького лісгоспу звертаються до усіх громадян з проханням свідомо ставитися до відпочинку на природі і утриматися від розпалення вогнищ на період підвищеної пожежної небезпеки.